Інвестиційній привабливості Прикарпаття сприятиме Єврокарпатська ініціатива. Одноіменний пілотний проект стартував в області. Він має на меті продемонструвати, наскільки сприятливий тут інвестиційний клімат, а також має підтвердити відкритість регіону до залучення ресурсів з боку вітчизняних та європейських інвесторів.
Ми маємо чітко знати напрямок. Ми чітко повинні розуміти, що нашою ціллю рухатись в Європу в першу чергу не географічно, а в напрямку запровадження європейських стандартів. Це і права, і свободи, і безпека, безпека в першу чергу ведення бізнесу.
Єврокарпатська ініціатива передбачає розбудову дорожньої інфраструктури, розвиток туристичної, аграрної і деревообробної галузей. В ОДА наголошують, це пріоритети розвитку Прикарпаття. Також в рамках цього проекту передбачається інвестування виробництва калійних добрив. Це, зокрема, дозволить вирішити екологічні проблеми Домбровського кар'єру.
Рушійний елемент будь-якої ідеї – це є люди. І інвестиція в людину – це питання номер один. А вже коли буде відповідно людина фахово підготовлена, от її патріотичний дух і віра, що ми можемо зробити, ви знаєте, можна гори перевернути.
Наразі очікується інвентаризація об'єктів, сприятливих для інвестування, а також заплановано комплекс заходів, покликаних формувати комфортні умови для ведення бізнесу та активізації діалогу між органами влади, потенційними інвесторами та громадою. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.